На порозі останні вихідні вересня, і у нас з Апельмоном для вас є надзвичайно важлива новина. 26-27 вересня в Україну прийде сильне похолодання. Карта прогнозу опадів у Європі показує нам, що від крайньої півночі, від північних широт через Східну Європу аж до крайнього півдня, до Греції, витягнулася хмарна волога смуга. Це холодний атмосферний фронт. І саме він зумовить погоду у більшості областей України, адже починається похолодання. У західних областях цей фронт принесе дощі, місцями навіть сильні опади. І також опади, можливо, дійдуть до Вінниччини, Житомирщини та західних районів Київської області. Нарешті території ще втримається майже літня погода. Сухо, ясно, сонячно. Це більшість центру, південна частина України та східні області. Температура повітря. Надзвичайна увага зараз прикута до температурного фону, адже у суботу на заході очікується суттєве похолодання, а в неділю у західних областях стовпчики термометрів опустяться, це просто неймовірно, до плюс 8, плюс 12 градусів, тобто не перевищуватиме денна температура ось такі показники. Похолодання торкнеться і північних також областей, від плюс 28 температура повітря в неділю опуститься до плюс 22. Тепло буде ще на півдні та на сході, але це питання, як ви розумієте, часу. Тому можемо сміливо казати, що саме найближчими вихідними в Україні відбувається зміна нарешті літа на справжню осінь. І трохи забігаючи наперед, скажу, що похолодання охопить більшість областей України на наступному тижні. У Києві субота ще буде порівняно комфортною, якщо й будуть якісь окремі дощики, то не серйозні, незначні, а буде тепла погода до плюс 26 градусів. У неділю вже у столиці похолодає до плюс 22, буде хмарно, а ось з понеділка, з вівторка і в столицю прийде низька температура повітря, можливе зниження до плюс 10, плюс 12 градусів. Так що одягайтеся тепліше, економте тепло, особливо в будинках, адже в будинках, квартирах найбільше холодно, поки немає опалення, на вулиці ми ще якось рухаємося. Тому, словом, будьте готовими до осені. Це абсолютно природна річ, і вона, сподіваюсь, також нас всіх порадує. І наприкінці, як завжди, коротко підсумуємо. 26 вересня у західних областях України похолодає, 27-го зниження температури повітря пошириться до півночі, а вже з наступного тижня справжня осінь прийде в усі наші області.